Всім привіт, ви на каналі Ігор Хазяїн. І ми садимо розсаду капусти в теплицях. Зробив я теплицю отакі.
Білокачанна.
Ура, трохи є
І це ми висіваємо
сонця. Отак сіється вона потрошки.
потрошки, небагато.
Давай, сію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Хай збуваються всі мрії, коротше.
Дай Боже нам. Да, дай Боже, щоб був урожай, і щоб була перемога, і щоб було здоров'я обов'язково, щоб ціла наша Україна, щоб не...
Да. Вона хороша. Ми ще не садили капусту в теплицях наче.
Тут ще
Отакі я збив теплиці. Це з досок.
Це ми теж на капусту пустимо, да?
Отак, о. Да.
Тут стоїть.
Все.
Держи, будь ласка.
Давай.
Це її загорбастає.
Це не реклама, це просто я показую, що ми садимо.
Вже загортаємо рядочки.
Тако, можна рукою тако.
Ні, не треба рукою. Все, щоб було пушисто.
О, подожди, черв'ячок.
Черв'ячок теж хоче там десь жити. Хай живе.
Да.
Всі хочуть жити.
Да.
О, капусточку таку, щоб не притоптувалось, тому що земля мокра. Ну,
Ми налажуємо отак землі на нашу капусту. Отакого трохи притрусюємо, щоб не померзло. Ну, це, в принципі, теплиця. Мама, я так зробив, що вона хоч зійде.
давай. Подивись.
А, ти знімаєш. Ну що, друзі, ми вже зробили, посадили, посіяли. І капуста росте у нас скільки? 100. Коротше, да, 4 місяці і можна збирати врожай.
120, 130 днів.
Горошок.
О, все показую.
Посадили ми горошок, уже він взійшов. У нас тут три рядки, такого ось ці ряддя.
Сіяночка, цибулька зійшла.
Горошок. О.